Всім привіт! Ви на каналі Фері Тася. І сьогодні буде розпаковка паперових сюрпризів. І я вам покажу, які у мене є пакетики. Перший пакетик — це такий Jellycat. Майже в кожній колекції буде 6 пакетиків, окрім однієї. Тут такі пакетики. Це зимовий. Це такий секретний. Ну, і такий хмаринка. Я просто... Це, як вважається, секретний. Тут буде три, ось чому він секретний. В інших буде по два, тому у нас вийде 13 сюрпризів. Бо в кожному по два, а тут три аж. Цікава колекція. Давайте я вам покажу колекції і виберемо потім. Далі друга колекція. Тут 10 аж пакетиків, отака, смішні котики. У мене просто такі гральні карточки, я подумала, а чого б мені не намалювати? Тут такий прикольний, оцей там фон такий у мене навіть. Це теж якийсь секретний, ну тут по одному все. Я завжди по райдужному робила, а інші рідкісні. У нас буде, здається, три рідкісних. Ну, так, три. Ось величезна ця колекція, аж дуже. Друга колекція Apple. Ось тут такі колекції. Тут такі, вони однакові, окрім цього. Бачите, тут теж щось цікавеньке. Я зробив формі, щоб отак їх можна так було відкрити. Я не покажу щось там. І залишилося останнє. Покажу вам милий зайчик. У мене просто є милий зайчик один. І тому мене намікнуло зробити цю ідею. В наступному відео ви побачите і ще одну колекцію. І з кожним відео я буду додавати якусь колекцію, щось видумаю. Я часто видумаю. От, наприклад, от тут я деякі подаруночки видумувала, то видумала, це трошки могла взяти. І оце я видумала. Насправді я все видумала. Деяких персонажів у мене є просто. Так, давайте почнемо з Jellycat. Мені дуже вона подобається. Ця колекція. Зараз я вам покажу, що у мене. Ну, який пакетик ми оберемо. Давайте сьогодні оберемо зелененький. А давайте зробимо зелену розпаковку. Так, ці пакетики зараз відкладемо в сторонку. Далі, смішні котики. Беремо зелений. Зараз я вам покажу, десь він у мене тут був. Ага, ось давайте щас. Ось він. Цікаво, що тут нам.
Давайте Зепл, любий можна, бо тут я немає зелених. Цей хай. Цікаво, що тут. І давайте милий заєць. Ой, милий. У нас є три зелених, тому давайте обирати, який з них. Давайте, як він світлий, у нас буде отак попадати сюрприз. Отак ми просто дирочку беремо, такий сюрпризик. Ахаха, я не покажу. Так. Давайте складемо всі колекції, щоб. А, ось такий. Ну, ладно, ми вже той обрали. Не будемо змінювати. І так цікаво, що там попадеться. Ось стільки в пакетиків нам сьогодні на розпаковку. Аж 4. Зараз я вам покажу мій каталог, там, де будуть ці всі пакетики. Ось такий великий у мене каталог. Давайте відкривати його. Так, це я малювала. Давайте спершу. О, Jellycat якраз. Давайте цей першенький. Ми отак його будемо відкривати. Я щось вже там бачу є. Там щось два сюрпризика, як завжди. Ну, ми можемо так відкрити. Давайте зверху відкриємо, щоб удобніше нам було. Бо ми тоді будемо 2 hours later. Ну, хто не знав, це 2 години зараз. Головне тут не порвати цей скотч мій. Це головне. Відкрив. М? А, трошки скотч ще є. Краще просто з іншого боку я відкрила, напевно. О, нам попадається така. Щас відкриємо. І нам попадається спершу така кудрята вівця. Дуже прикольна вона. Давайте її приклеїмо кудись. Куди? Давайте сюди. Ой. Дякую, давайте зараз я доклею. О. Ну, має вийти гарно. Давайте іншенький ще. Зараз я тут скотч поналіплювала, куча скотча просто. Тут у мене багато скотчу. І нам попадається. О, це вон така собака є.
Його звати Тобі, я завжди свої імена придумаю, у мене така фантазія, що да. І давайте наліпимо його сюди. Прикольно вийшло. Ви відкрили вже цей пакетик, я його відкладу в сторонку. І наступна колекція. Це в нас смішні котики. Давайте відкриємо наш пакетик. Ось він. Зараз. Відкриємо його швиденько. Ось, хто не побачив. Зараз, ну, тут відкрив важко. О, нашла. Є. Ух ти, який нам котик попадається. Дивіться. Вишенька. А тепер я його відклею. Вона не рідкісна, тому ми маємо її наклеїти в серединку. Ой, трошки нам порвали. Порвала вона нам. Та вишня. Не щедра. Добре, ми маємо її наклеїти сюди. Давайте сюди її якраз і наклеїмо. Зараз я хочу дещо порвати тут, бо тут. Ось і так закриємо. Пакетик, от зараз покажу. Пакетик на сторонку. Ой. Наступна колекція. Ой, це я робила щось. Apple. І у нас ось наш пакетик. І у нас попадається iPad. Зараз ми його швиденько приклеїмо. Скотчик знайду тільки. Зараз треба дещо відрізати мені.
Так, давайте. А тепер відрізаю наш скотч. Клею на наш iPad. Щось я занадто багато скотчу взяла. От. Ось, дивіться, наш айпадик. Давайте його приклеїмо сюди. Не буду заважати. Так. Ні. Ось оця колекція нас. Милий зайчик. У нас такий пакетик. Так, ми маємо знайти дирку. Ось наша дирка. Дивіться, ось. Візьму сюрприз і нам попаде. О, якийсь зайчик, напевно ж. О, так. Зайчик Чі. Це не комікс, це я видумала таке. Ну, це дуже прикольно. І давайте його наклеїмо сюди. О, так. Ось трошки вищенько наклеїмо. Зараз щось не хоче зайчик клеїться. Напевно, що треба йому трохи доклеїти дещо. У мене за кадром ще є пакетики, звісно ж. Ну, ми ж, я ж кожній новій колекції, ну, це саме відео буде у нас нові колекції. А які колекції, ви можете написати? Давайте, наприклад, хто дивився блогершу Санака, той може побачити одну колекцію в минулому її каталозі, підсказка, і здогадатись. Давайте 10 перші правильні коментарі попадуть в нас в нове відео. Ось дивіться, як красиво у нас вийшло. Пакети. Ну що ж, друзі, пора прощатися. Всім пока-пока!